Малята, продовжуємо мандрувати нашою екологічною стежкою та завітаємо в куточок, де росте лаванда. Лаванда – багаторічна, пряно-ароматична рослина. Її батьківщиною вважається узбережжя Середземного моря, де і зараз вона росте в дикому вигляді. Рослина відома з давніх часів завдяки своєму аромату, а також смаковим якостям. Стародавні римляни використовували лаванду для приготування ароматних вод, якими омивали руки перед їжею. Рослину додавали у ванни. Зі Середземномор'я вона потрапила в європейські країни, а потім поширилася в Північній і Південній Африці, в гірських районах тропічної Азії, досягала берегів Америки та Австралії. В середні віки лаванду вже цінували не тільки як пряну рослину, але і як лікарську. Особливо вважалося вона допомагає при мігрені. Вже в середні віки лаванду використовували і як засіб для відлякування молі. Сушену лаванду заможні люди зашивали в мішечки або просто посипали в шафи, щоб зберегти шовк та інші заморські тканини. У всіх країнах вирощують лаванду як прянощі та для отримання ефірного масла. Лаванда росте кущиком висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, стебла прямі, листя лінійні, злегка підігнуті по краях. Цвіте в літні місяці блакитними квітами, які видають сильний аромат. Вони ж надають рослині пряний і гіркий смак. В якості прянощів використовують листя лаванди або гілочки з листями і квітами. Рослина володіє досить сильним запахом і приємно терпким смаком. У кулінарії використовують сушені і зелене листя. Можна ароматизувати тушковане м'ясо, рибу, овочеві супи. В соуси прийнято додавати сушену зелень. Молоді листочки використовують для приготування зеленого масла. Лаванду вирощують промисловим способом, але з успіхом можна посадити її і на садовій ділянці. Росте вона на ділянках, де достатньо світла. Розмножується насінням і вегетативним шляхом, живцями, відводками, поділом куща. Пряність, зібрану в період цвітіння, зав'язують у невеличкі пучки і висушують в захищеному від сонця місці з хорошою вентиляцією в сухому вигляді, розминають, складають герметичну тару і зберігають в сухому місці під кришкою. Для отримання ефірного масла лаванди рослину збирають в період масового цвітіння, зрізають верхню частину і відправляють зелену масу на переробку на спеціальні заводи відразу, поки лаванда не зів'яла. Лаванда з давніх часів вважається одним з найвідоміших лікарських рослин. Чай з неї застосовується як цілющий засіб при коліках, а масло з квітів використовується для лікування різних серцево-судинних захворювань і відновлення пам'яті. Сьогодні наукою доведено, що лаванда містить біологічно активні речовини, які заспокійливо діють на нервову систему і допомагають боротися з безсонням, не роблячи сильної седативної дії. У висушеному вигляді лаванда більш ароматна, ніж у свіжому, а пучки рослин, підвішені на шнурі, ще й виглядають дуже декоративно. Ось така вона незвичайна рослина, що мешкає поруч із нами. Вона приваблює не тільки красою та ароматом, а й своїми цілющими властивостями. А на наступній нашій відеозустрічі я розкажу вам про лікарську рослину чебрець.